Тема сьогоднішнього нашого уроку – командна взаємодія у регбі. Регбі – це один із найкомандніших видів спорту, де від злагодженості дій усіх гравців без винятку залежить успіх на полі. Командна взаємодія у регбі охоплює цілу низку аспектів – від технічного виконання передач і підтримки до стратегічного мислення, побудови оборони та взаємної довіри між партнерами. Особливість регбі полягає в тому, що жоден гравець не може домінувати на полі самотужки. Кожна дія – це результат колективної роботи, підготовки та взаєморозуміння. Основою командної взаємодії є розподіл ролей. У регбі існує чіткий поділ на форвардів, гравців передньої лінії, та беків, гравців задньої лінії. Форварди здебільшого відповідають за фізичну боротьбу, участь у сутичках, молах, раках і коридорах. Саме вони забезпечують м'яч для продовження атаки. Беки – це гравці, які мають більше простору, швидкості та відповідають за створення і реалізацію атак. Успішна командна взаємодія починається з того, що кожен гравець виконує свою функцію максимально ефективно, водночас залишаючись частиною єдиного цілого. Одним із ключових елементів взаємодії є передача м'яча та підтримка. Пас у регбі можливий тільки назад або вбік, що означає, для продовження атаки гравець із м'ячем завжди має мати одного або кількох партнерів позаду або з боків. Підтримка – це не просто перебування поряд, а активне зайняття вигідної позиції для отримання пасу, участі у фазі раку чи молу або для страхування у разі втрати м'яча. Без ефективної підтримки атака швидко припиняється, і суперник отримує шанс на контратаку. Наступним важливим аспектом командної взаємодії є комунікація на полі. Постійний словесний і візуальний зв'язок між гравцями дозволяє швидко адаптуватися до змін ситуації, сигналізувати про наміри або потребу у підтримці. Капітани, напівзахисники та інші гравці із оглядовими позиціями часто керують грою, координують розташування гравців і ухвалюють тактичні рішення. Успішна комунікація дозволяє уникати непорозумінь, плутанини та помилок. Командна взаємодія в обороні не менш важлива, ніж в атаці. Захист у регбі будується на лінійності та узгодженості дій. Гравці повинні рухатися в єдиній лінії, не залишаючи прогалин між собою. Один необережний вихід вперед або запізнення в русі назад може призвести до втрати структури та прориву. Оборонна система потребує постійної перебудови, особливо після раків, коли лінія захисту має швидко відновитись. Тут критично важливе вміння гравців читати гру, координувати свої дії та дотримуватись дисципліни.
Іншим прикладом злагодженої командної взаємодії є ігрові комбінації. Це заздалегідь відпрацьовані дії, які дозволяють розігрувати м'яч у специфічний спосіб. Наприклад, проведення атаки через край поля, створення чисельної переваги або введення суперника в оману через обманні паси чи переміщення. Такі комбінації вимагають чіткого розуміння своїх ролей, таймінгу та довіри між партнерами. Кожен гравець повинен знати не тільки свою функцію, але й функцію сусіда, щоб у разі потреби підстрахувати або замінити його. Також командна взаємодія проявляється у ментальному аспекті гри. Регбі – це спорт, де фізичне навантаження поєднується з великим психологічним тиском. Підтримка один одного, спільне подолання труднощів, взаємне підбадьорення після помилок або пропущених спроб – усе це створює командний дух. Успішні команди – це не тільки сильні гравці, а й згуртований колектив, де панує взаємоповага, спільна мета та готовність працювати одне на одного. Особливої ваги набуває командна взаємодія в нестандартних і критичних ситуаціях. Наприклад, при грі в меншості, при захисті залікового поля або під час останніх хвилин матчу. Саме в ці моменти виявляється справжня злагодженість колективу, здатність швидко перебудовуватись, приймати спільні рішення та боротись до кінця. Підсумувавши всю інформацію, яку ми розглянули, можна зробити висновок. Командна взаємодія – це серце регбі. Без неї навіть найсильніші гравці не зможуть досягти успіху. Вона формується під час тренувань, матчів, у роздягальні, поза полем та скрізь, де є колектив. Саме командна взаємодія перетворює окремих гравців на єдину силу, здатну досягати високих результатів, перемагати сильних суперників і дарувати справжнє задоволення від гри.